Вони стали до роботи вже на другий день після початку повномасштабного вторгнення і працюють понині, зміцнюючи та розширюючи свою команду. Волонтерський осередок «Павутинка» за час роботи реалізував безліч соціальних проєктів на підтримку військових, переселенців та соціально незахищених мешканців. Днями до команди завітав очільник міста, привіз матеріал для сіток та дізнався нагальні потреби волонтерської громади. Керівниця центру «Павутинка» Людмила Устименко веде свою волонтерську діяльність ще з дві тисячі чотирнадцятого року, з дев'ятого березня, у день народження Тараса Шевченка. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, жінка готова була піти в армію та зайняти місце снайпера, адже мала певний досвід. Проте через стан здоров'я зрозуміла, що не зможе повноцінно виконувати військові завдання. Тоді син порадив займатися допомогою фронту. Так, двадцять п'ятого лютого і народився центр «Павутинка».
Наша команда зараз до двадцяти чоловік. Е, Працюють одні дівчата, і тепер працюють і вдень, і вночі. Мотивація така у всіх: іде війна. І тил повинен допомагати військовим, тому що без нас е, і їм там буде дуже важко.
Майже півтори року є. Спочатку ми приходили як багатодітна родина за поміччю до Людмили Володимирівни. Потім пригласили сіточки плести пробувати. Так і остались. Вже кожен день я здесь знаходжусь. Цілий день приходжу із дітьми тут, допомагаємо людям. Це зараз необхідно. Сітки у них як спички, горять. Всі ми тут, сім'я.
Окрім плетіння сіток, команда «Павутинки» шиє тактичні ноші для евакуації поранених та взагалі шиють все, що потребують захисники, а ще допомагають вимушеним переселенцям та соціально незахищеним містянам. Очільник Кам'янського разом з ГО «Бджола» привезли майстриням спанбонд – легкий та сучасний матеріал, що спрощує їхню роботу та полегшує використання сіток на передовій, а також передали гуманітарні набори продуктів і медикаментів. Місто забезпечило осередок приміщенням, подбає і про тепло взимку, аби волонтери могли працювати у комфортних умовах.
Хочу подякувати вам за вашу роботу, що ви свій вільний час витрачаєте на допомогу нашим військовим, на допомогу вимушеним переселенцям. Вже третій рік у нас триває повномасштабне вторгнення. І дякую, я багато життів ви зберегли наших військових і цивільним громадянам допомагаєте. Справжні патріоти і міста, і країни. Тож дякую.